Мене звати Бевз Андрій Валентинович, я старший інспектор з особливих доручень відділу вибухотехнічної служби ГУ НП в Хмельницькій області.
Як вас змінила війна?
Повномасштабне вторгнення нам принесло, по-перше, те, що нам потрібно більше навчатися, тому що ми в основному працювали з гранатами, мінами, які більш поширені, які ще були застосовувалися за часів СССР. А зараз агресор приніс дуже багато нової модифікації. І ще, крім того, нам потрібно вивчати ракети, які ми до того ж зовсім ніколи не знали, нічого і ми з ними не мали справу. А в сімейному справі, то я більш почав цінувати свою сім'ю.
Основні завдання вибухотехніків.
Основні завдання вибухотехніків у нас зараз розширилися. Ми колись раніше працювали в основному по виїздах, по вилученню вибухонебезпечних предметів, тих же гранат, мін і піротехніки військової. Зараз вже розширилося тим, що ми зараз виїжджаємо на деокуповані території і проводимо розмінування тих деокупованих територій, які звільнились наші війська. Там залишилося дуже багато всяких, ну, небезпечних предметів, і ми повинні для того, щоб зберегти здоров'я та життя людей, ми повинні розмінувати їх.
Чому іноді ракети не здетоновують?
Є такі типи ракет, які застосовуються для відволікання уваги ППО. Це в основному ракети типу Х-55, Х-555, які містять, ну, інертний заряд, які просто відпускають для того, щоб ППО по них стріляло, ну, для масованості удару. А далі летять ракети, які дійсно несуть бойові частини. Ще, крім того, може бути заводський брак, тому що деякі ракети ще застосовуються часів СССР, і вони там мають бути дефекти, вони, наверно, їх потрібно було списати, то вони використовують їх і в якості 50 на 50, чи принесе, чи не принесе.
Найнебезпечніше озброєння армії противника.
Найбільш небезпечно це більш новіші, тому що вони більш точніші йдуть вже. Там, де, наприклад, ракета, що має попадати в ціль приблизно в 200 метрів, а що має приблизно в ціль попадати в радіусі десь до 10 метрів, то це вже дуже, вони більш якісно то і точно попадають в наші розположення, виходить. Будинки, склади.
Ці можуть попасти біля складів і там пронести тільки, ну, невеличкі ушкодження, там пошкодження вікон чи ще щось, а більш новіші, точніше, то вони попадають безпосередньо в епіцентр, куди вони були заплановані, і тому там вже переноситься більш руйнування.
Чим важливе виявлення уламків після ракетних обстрілів?
Ну, перше, нас залучають для цього, щоб ми виявили, чи там не залишилося бойових частин, чи вони повністю продетонували, чи вони не повністю продетонували. Тобто це от, ну, перша небезпека. Те, що там можуть залишитися, що її просто з ППО збили, вона просто впала і не здетонувала. Друге питання, що там зараз новітні ракети використовують, і ми вилучаємо ці залишки для того, щоб в подальшому наші конструктори розбирати ці ракети і могли їм використовувати якусь протидію, чи радіоборотьбу, чи якусь іншу, щоб захистити, получається, ну, наше населення від цих даних ракет. Третє питання про те, що зафіксувати даний вообще прильот на дане це і руйнування, що в подальшому можна було виставити країні-агресору, ну, питання про те, що от здійснювався в той момент от прильот, і от є речові докази по даному прильоту.
Бойовий досвід.
Я працював на Київщині, я працював на Херсонщині. Ну що, ми там займалися в основному розмінуванням господарств. По-перше, від прильотів, від там, де перебували російські військові, проживали, зачистка території полів, де там розміщувалися міні-поля, розмінування доріг, лісосмуг.
Способи мінування Росії.
Більше використовують зараз мін-пасток різноманітних для того, щоб протидіяти нам. Ну, мінпастки вже зараз застосовуються навіть в бойових БПЛА проти нас. І в ракетах деяких застосовується, що коли ми виїжджаємо на місце події, то нам треба ще бути більш уважним в зв'язку з тим, що зараз застосовуються ще міни-пастки і в тих самих ракетах і БПЛА, які на нас нам присилають, тому що вони знають, що першим ділом туди підходять вибухотехніки, чи піротехніки, чи сапери, і їм треба знищити спеціаліста для того, щоб менше було, ну, щоб безнаказано вони більше запускали ракети і щоб більше постраждало населення.
Чого вартує помилка вибухотехніка?
Ну, ми жартуємо, що в нас взагалі-то ми робимо дві помилки. Перша помилка — це, по-перше, коли ми вибираємо професію. Ну, це жартома, а в реальності одна помилка може вартувати наше життя, життя наших побратимів, життя населення, яке може поблизості біля цього знаходитися, або здоров'я.
Забобони вибухотехніків.
У нас одна така забобона є, коли ми перебуваємо на чергуванні, ми ні з ким не прощаємося зі своїми колегами, бо щоб ми не зустрічатися з ним на виїзді. Оце основна наша забобона.
Найбільш емоційний випадок у вашій роботі.
Ну, емоційне хіба що те, що в якому стані знаходиться там села на даний момент, тому що там почти майже села немає, там все розбито. Цілі села розбиті, там нема навіть людям куди повертатися. Там, напевно, проще зробити, построїти нове село, чим щоб люди повернулися в це село, в якому вони проживали. Бо там ми зачищали це села піротехніки, і там ще, можливо, ще багато є, тому що там під завалами знаходиться дуже багато ще залишків.
Якою буде Україна після перемоги?
Україну хочу бачити цвітущою, щоб було там рівноправ'я, все згідно з чинного законодавства. Просто наша робота на перемозі не закінчиться. Наша робота ще буде продовжуватися роки і роки, тому що ще навіть з початку Великої Вітчизняної війни на даний час знаходять вибухонебезпечні предмети. Хочу звернутися до наших українців, щоб ви були дуже обережні в зв'язку з тим, що дуже багато вибухонебезпечних різних предметів знаходиться. І бажаю вірити в нашу перемогу, що ми дійсно переможемо, що Україна буде квітучою. Ну і все.